Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про суму розрядних доданків і розв'язувати задачі геометричного змісту. А зараз усна лічба. Побудуй вежу, склади з цеглинок башту, розташовуючи числа від меншого до більшого. Від меншого до більшого. Наступне завдання. Склади з цеглинок башту, розташовуючи числа від більшого до меншого. Навпаки, тепер числа від більшого до меншого. Молодчинка. На хвилинці каліграфії пропоную вам записати наступне число. Скажіть, скільки сантиметрів в п'яти метрах? п'ятсот. Запишіть відповідь каліграфічно. А зараз назви по порядку числа від вісімсот дев'яносто п'яти до дев'ятсот п'яти. Перевіряємо. Молодчинки. А зараз полічи сотнями від трьохсот до тисячі. триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Молодчинки. Наступне завдання. Розклади на розрядні доданки числа сімсот вісімдесят дев'ять, триста сорок шість, п'ятсот три, двісті сімдесят, чотириста сорок чотири, дев'ятсот один. Запишіть до ваших зошитів слово «завдання». Розкладіть числа на розрядні доданки, а далі за відео перевірте. сімсот вісімдесят дев'ять. Розкладаємо на розрядні доданки. На розряд сотень, десятків і одиниць. Звичайно, сімсот вісімдесят дев'ять. Перевіряємо далі. Молодчинки. Далі запиши суму розрядних доданків як одне число. Напишіть, будь ласка, знову слово «завдання» і суму розрядних доданків як одне число. Так, сто тридцять дев'ять, п'ятсот вісімдесят три, дев'ятсот сорок, триста тридцять. Ви лише записуєте число одне. двісті п'ять, вісімсот один, чотириста шістдесят два, сімсот сімдесят сім. Молодчинки. На картках, що стоять у ящиках, записані розрядні числа – сотні, десятки, одиниці. Назви колір карток, на яких записані сотні. Сотні – жовтий колір, десятки – зелений колір, одиниці – синій колір. Кожна взяла, дитина взяла три будь-які картки. Розглянь малюнки і визнач, яке число утворилось у кожного, і запиши ці числа. Оля взяла три картки, в якому дев'ять сотень, п'ять десятків, сім одиниць. Скажіть, будь ласка, яке число утворилося у Олі? Так, дев'ятсот п'ятдесят сім. На наступному рядочку знову напишіть слово завдання і число дев'ятсот п'ятдесят сім. Так, Маринка взяла число три сотні, дві сотні, чотири сотні. Так, потрібно додати, у нас з вами вийшло число дев'ятсот. Далі Назар п'ять десятків, п'ять сотень, п'ять одиниць. Так, щось тут місцями переплуталось. Так, слід поміняти сотні з десятками і вийшло число п'ятсот п'ятдесят п'ять. Далі Тимофій взяв шість сотень, вісім десятків, одну, е, і один десяток. Додаємо десятки до десятків. Так, вісім десятків плюс один десяток. дев'ять десятків і шість сотень, шістсот дев'яносто. Далі Олесь. шість одиниць, вісім одиниць і одна сотня. Додаємо одиниці до одиниць. шість плюс вісім – чотирнадцять. І одна сотня – це скільки? сто і сто плюс чотирнадцять – сто чотирнадцять. Молодчинки. Так, Настя взяла яке число? чотири одиниці, сім десятків і три десятки. сім десятків плюс три десятки. десять десятків. десять десятків – це яке число? Це одна сотня, це сто. І чотири одиниці, сто плюс чотири одиниці – сто чотири. Молодці. А тепер давайте з вами розв'яжемо задачу. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово задача. Читаємо. Довжина поля, що має форму прямокутника, становить шість кілометрів.
А його ширина удвічі менша. Обчисли периметр цього поля. Починаю міркувати з кінця. Нам потрібно з вами обчислити периметр цього поля. Згадайте, будь ласка, що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Так? Нам з вами відомо довжина. А ширина невідомо. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно з вами знати і довжину, і ширину прямокутника. Ши-, довжина яка? шість кілометрів. А ширина? Ширина невідомо. Що відомо про ширину? Що вона удвічі менша, ніж довжина. Як ми знайдемо з вами ширину? Удвічі менше. Звичайно, шість поділити на два дорівнює три кілометри ширина поля. Так, тепер нам з вами відомо довжина шість кілометрів, ширина три кілометри. Який периметр? Як знайти периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Значить, нам потрібно з вами всі сторони додати. У нас з вами є дві сторони з ши-, довжиною, дві сторони з шириною. Так, периметр дорівнює шість плюс три плюс шість плюс три. вісімнадцять кілометрів. Відповідь. Периметр поля вісімнадцять кілометрів. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено.